Жити по-новому. Євген – військовослужбовець, якому через поранення ампутували ногу. Та попри всі труднощі він знову хоче повернутися на фронт. Хлопець наразі проходить реабілітацію та чекає протезування. Історію героя продовжить наша Вікторія Резун.
27-річний Євген втратив ногу, коли виконував бойове завдання. Разом із побратимами вони рятували легіонера-литовця. Під час обстрілів вони ховалися, та коли вже майже підійшли до пункту евакуації, їх знову накрив мінометний вогонь.
Машина по нас приїхала евакуаційна, як мені здалося, досить швидко, десь до півгодини. Зразу на місце, де ми отримали поранення. Там нас відразу трьох забрали першою партією і повезли до наступного пункту. Первинну ампутацію провели ще в Донецькій області, на стабілізаційному пункті. Після того вже проводили ще реампутацію другу. Це вже тут, в Івано-Франківську. Ну, мене просто поставили перед фактом, що вже якби це безповоротний процес.
У перші дні після ампутації Євгена турбували фантомні болі. Він не міг спати ані вдень, ані вночі.
Фантомні болі – це дуже важко, це дуже боляче. Ну, це, напевно, більше навіть, ніж якийсь такий фізичний біль просто від поранення. Це набагато більш боляче. Вони досі є, але вже значно менше. Виписали деякі пігулки. Також час, найкраще час лікує.
Допомагає та підтримує чоловіка його мати Євгенія. Жінка пишається своїм сином, адже той пішов захищати свою батьківщину.
Я дуже горда, що в мене такий син, що дивлюся, як багато хлопчиків намагаються десь поїхати в Європу. Навчили мене бандажувати, роблю масаж шва на культі, щоб шов привчився до того натиску, коли він буде вставати і буде на нього такий натиск. Роблю йому масаж, ну і так подаю йому все, допомагаю митися, гігієнічні послуги. Кажу: синку, а ну навчи мене в шахмати, бо мій тато його навчив в свій час. І ви розумієте, він мені показав, і я зразу то змогла, я зразу то схопила, чи то з легкої руки. І я навчилася. І так, зараз ми так вільний час граємо в шахмати, інколи кросворди рішаємо.
Лікарі кажуть, стан у Євгена задовільний. Зараз він проходить реабілітацію та працює із фізичним терапевтом.
Рана на куксі затягнулася первинним натягом і так само на стегні епітелізувалась, тобто рани закриті на даний момент. Входить в нас в реабілітаційний центр, займається для подальшого протезування правої нижньої кінцівки.
А далі Євгена готують до протезування. Зараз він здає усі необхідні аналізи, а згодом має отримати ще консультацію у Львові.